Збірка есеїв мініатюр «На захід від війни на Сході» О́ндрея Губінські та Фелікса Штейнбука «Есей тих, хто готовий ризикнути життям», присвячений оповіданню Євгена Положія «Сніданок на червоній землі». У книжці Євгена Положія «Іловайськ» оповідання «Сніданок на червоній землі» формально є другим за змістом. Однак воно має виразно експозиційний характер, а тому більше нагадує вступ. А до того ж, якби не війна, то можна було б подумати, що колона, у якій перебуває оповідач, здійснює екскурсійний автопробіг шляхами Донбасу. Отже, рушаємо і ми разом з ним на екскурсію. Починається вона романтично, навіть сентиментально. Люблю снідати та дивитися у вікно, зізнається гід-оповідач, але швидко з'ясовується, що йде він не до війни, а що це не весела мандрівка до якоїсь мистецької мекки, а поїздка на фронт на Донбасі. Тому будемо сподіватися, що це не вікно автобуса, до якого в будь-який момент може щось прилетіти. Град, наприклад. Добре також, що цей новоспечений екскурсовод не чекає на запитання. Він просто стверджує, що тут на Донбасі багато що зовсім не так, як в іншій Україні. Про жителів Донбасу ми дещо дізналися, тепер на черзі інше питання. Поки ми не знаємо, хто крім нас з оповідачем теж бере участь в екскурсії. Однак ми і не дізнаємося, тому що ніхто з них не хоче назвати свої імена. Відомо тільки, що справжнє ім'я Франка Марко Паславський, він справді громадянин США, нащадок українських емігрантів, і про це можна вже казати, бо про нього вже стільки розповідали по телевізору, що це далеко не секрет. Тож, на думку одних, позивний начебто як відголосок шпигунського серіалу з таємної підпільної боротьби, пелена секретності, яка покриває твоє життя. Інші вважають, що позивний – це спосіб на збереження анонімності, адже багато хто з бійців народилися і жили до останнього часу саме тут на Донбасі. Значить, для них позивний є мінімальною гарантією безпеки. Однак через це солдати небагато знають про своїх побратимів і про те, як боєць жив, яка у нього родина, а тому скільки дітей залишилося сиротами, як працював, вони дізнаються, як правило, тільки на його похоронах. Але є й такі, хто не приховує свого імені, як от, наприклад, Шева. Бо ж він Шевченко, а Шевченків в Україні так багато, що він все одно зберігає своє інкогніто. Екскурсія продовжується далі і закінчується там, де місцеві жителі стали жертвами не лише обстрілів, а й антиукраїнської пропаганди. Ці люди бояться і кажуть, що усіх, кому за 60, розстріляє, а тих, кому за 50, забере в трудові табори Коломойського.
Втім, не треба на них сердитися, оскільки ще міністр пропаганди Третього рейху Йозеф Геббельс повчав своїх підлеглих, мовляв, коли будеш 100 разів повторювати брехню, то вона стане правдою. Через це люди вірять тому, що їм вливають в вуха, а не тому, що вони бачать на власні очі. Відтак, міркуючи про цю екскурсію і розуміючи, що про яку спільну біду, зокрема і у цьому оповіданні йдеться, тобі складно втямити тільки одне. Чому воно називається «Сніданок на червоній землі», адже земля там була не червоною? Тож почекаємо трішки і побачимо, що ти заспіваєш через пару днів, коли земля дійсно стане червоною.